Вітаю вас! Да, я знаю, що в Україні війна. Але провели опитування і запитали українців, а чи хочете ви інвестувати гроші? І куди хочете, і як? І задали саме провокаційне запитання, а чи довіряєте ви інвестиціям? Результати дуже цікаві. І я вважаю, що їх, ну, по-перше, треба подивитись, проаналізувати, поговорити і зробити висновки. Да, війна, да, дійсно ситуація, ну, поки що складна. Але навіть в умовах війни можна інвестувати, це по-перше. А по-друге, ну, буде ж перемога. Треба ж розуміти, куди, як, що. І от я хочу для вас зробити відео, де розглянемо це опитування, ну і більш детально розглянемо по кожному напрямку. Ну і заодно ви можете, як скажемо, висловити свої думки, так сказати, провести опитування на опитування. І це відео зробимо для спонсорів мого каналу. Ну, щоб люди, скажімо так, могли відчути, що вони спонсори каналу. Якщо вони спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». І це відео, хоча воно економічне, буде для всіх спонсорів. Ну, воно дійсно більш познавальне, корисне, тут економіка, але економіка популярна. Тому я пропоную всім моїм спонсорам подивитися це відео, а хто не спонсор, стати спонсором мого каналу і подивитися це відео і майбутнє відео. Ну що, давайте поговоримо про інвестиції в Україну. Ні, не в Україну, а про інвестиції українців. Або точніше, про їх бачення інвестицій. О, як ми закрутили. Ну дійсно, розумієте, опитування, воно опитування. Це більше, щоб оцінити ваше ставлення. Хоча я розумію, що на сьогоднішній момент сказати, ну, проблеми. Не спішіть. Ой, не спішіть з висновками. Не все так однозначно. І так, спонсорів мого каналу, вітаю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. Ну і починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.